Командир військової частини розтратив 18 мільйонів гривень на генераторах. Схема: 300 авто возили під виглядом гуманітарки. У Львові затримали наркоторговця з арсеналом зброї. Загибель 16-річного практиканта виконроба судитимуть. У Дрогобичі ручка гальма пробила ногу хлопцю. У Львові трамвай тягнули по бруківці. Скандал у мережі. 19-річний хлопець після падіння з 8-го поверху без ознак життя. Негода на Львівщині. Знеструмлені села, десятки повалених дерев і зірвані дахи. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. На Львівщині командир військової частини розтратив понад 18 мільйонів гривень на закупівлі генераторів. На Львівщині викрили схему завищених цін при закупівлі генераторів для військової частини. Командира частини, його підлеглого та цивільну особу затримали за підозру у зловживанні та розкраданні майна понад 18 мільйонів гривень. Про це 16 липня повідомили у спецпрокуратурі Західного регіону. Правоохоронці встановили, що восени 2022 року командир військової частини, виконувач обов'язків начальника електротехнічної служби військової частини та цивільна особа організували закупівлю генераторів через фіктивні підприємства. Ці фірми не мали ні технічних потужностей, ні складів, не здійснювали реальної господарської діяльності, а їхніми керівниками зазначалися формально оформлені особи. Йдеться у повідомленні. Загалом було укладено договори на постачання 152 генераторів загальною вартістю понад 31 мільйон гривень. При цьому державі завдано збитків у розмірі понад 18 мільйонів гривень через значне завищення цін. Під час обшуків вилучено фінансові документи, чорнові записи та переписку, що підтверджують причетність фігурантів до злочинної схеми. Командира військової частини та його підлеглого затримано за підозрою у перевищенні службових повноважень в умовах воєнного стану, а цивільній особі повідомлено про пособництво у вчиненні злочину. Усі вони перебувають під нічним домашнім арештом, а командир відсторонений від служби. Прокурори вважають обрані запобіжні заходи недостатньо суворими і вже оскаржили їх в апеляційному порядку. Розслідування триває, встановлюються інші особи, причетні до оборудки, а також вживаються заходів для відшкодування збитків державі. На Львівщині викрили схему ввезення в Україну автомобілів під виглядом гуманітарної допомоги. Про це у середу, 16 липня, повідомили у Бюро економічної безпеки. У Держприкордонслужбі уточнили, що протягом цього року підозрювані везли на територію України понад 300 автомобілів. Встановлено, що жителі Львівщини організували незаконне ввезення транспортних засобів під виглядом гуманітарної допомоги для потреб Збройних сил України. Робили вони це у змові з керівником однієї з благодійних організацій, Задля уникнення сплати митних платежів підозрювані підробляли лист від благодійних організацій про призначення авто для військових частин. Насправді ж автівки продавали ж через готівку, платформи онлайн-оголошень, телеграм-канали та сторінки в Інстаграм та Фейсбук, а також серед своїх знайомих. У Держприкордонслужбі додали, що злочинці конспірували свою протиправну діяльність, використовуючи тимчасові мобільні номери та безпосередньо зустрічались із потенційними покупцями. Усього протягом цього року за цією схемою підозрювані везли на територію України понад 300 автомобілів. Правоохоронці провели понад 20 обшуків на території Києва, Львова, Львівської, Київської, Житомирської областей. Вилучено майже 94 тисячі доларів, більше 17 тисяч євро, близько 1,7 мільйона гривень, 1350 злотих. 5 автомобілів, документи, криптогаманці та комп'ютерну техніку. Триває досудове розслідування, встановлюються усі причетні до незаконної діяльності. Організаторам схеми готують повідомлення про підозру у вчиненні кримінального провадження, передбаченого частиною 3 статтею 201-1 Кримінального кодексу України «Контрабанда підакцизних товарів». У Львові затримали наркоторговця з арсеналом зброї. У Львові правоохоронці викрили 27-річного місцевого мешканця, який займався незаконним збутом наркотиків та зберігав вдома зброю. Чоловік робив закладки на території Львова та області та відправляв речовини поштою в різні регіони України. Про це у середу, 16 липня, повідомили у поліції Львівської області. За даними слідства, з собою чоловік мав зіп-пакетик із психотропною речовиною, амфетаміном та 3 зіп-пакетики з канабісом. Під час санкціонованих обшуків поліцейські виявили та вилучили значну кількість наркотичної речовини та психотропних засобів, зокрема тубуси, банки, пакунки, згортки та готові закладки з канабісом, амфетаміном, PVP та МДМА, а також засоби для фасування, електронні ваги, засоби зв'язку та інші речові докази його причетності до вчинення протиправних дій, розповіли правоохоронці. Загальна вартість вилучених наркотичних засобів та психотропних речовин за цінами чорного ринку становить понад 700 тисяч гривень. Також під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили у фігуранта автомат АК-74, підствольний гранатомет, набої до них та гранату. 16-річний практикант загинув на будівництві у Львові. Виконроба судитимуть. На Львівщині завершили досудове розслідування у справі про загибель 16-річного учня професійного училища під час будівельних робіт. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно виконроба, який відповідав за охорону праці на об'єкті. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі. Трагедія сталася наприкінці червня 2021 року у недобудові у Франківському районі Львова. Під час виконання робіт у паркінгу одного з підлітків уразило струмом від електричного подовжувача.
Від отриманої електротравми хлопець загинув на місці. Як встановили слідчі, обвинувачений допустив до роботи неповнолітнього, який проходив виробничу практику, та його товариша, також неповнолітнього. Роботи виконувались у вихідний день та з порушеннями норм тривалості робочого часу. Також виконроб не забезпечив підлітків спецодягом та засобами захисту, дозволяв використовувати пристрої, не передбачені навчальною програмою, не перевірив справність електроінструментів, залишив дітей без належного нагляду. Згідно з висновком судової експертизи безпеки життєдіяльності Львівської НДІ, саме порушення виконроб вимагав охорони праці, відсутності контролю призвели до смерті хлопця. Чоловіку інкримінують порушення вимог законодавства про охорону праці, що спричинило загибель людини. Ручка від гальм пробила ногу і застрягла. На Львівщині врятували дитину після падіння з велосипеда. У понеділок, 15 липня, у Дрогобичі на вулиці Володимира Великого серйозно травмувався підліток, катаючись на велосипеді. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС у Львівській області. За попередніми даними, хлопець впав з велосипеда і внаслідок падіння ручка гальмівного механізму пробила йому ногу, застрягнувши в м'яких тканинах. На місце події оперативно прибули фахівці другого аварійно-рятувального загону спеціального призначення. За допомогою спеціального інструменту рятувальники відрізали частину керма, щоб не травмувати дитину ще більше під час транспортування. Після цього постраждалого передали медикам швидкої допомоги для подальшої госпіталізації. У Львові трамвай їхав по бруківці після ДТП. У мережі обурились діями техслужб. У Львові після ДТП за участі трьох трамваїв та електромобіля технічні служби Львівелектротрансу потрапили під хвилю критики. У соцмережах з'явилося відео, як трамвай «Електрон» тягнуло не по рейках, а просто по бруківці. Інцидент стався 15 липня. На одному з перехрест зіткнулися два трамваї та легковик. Унаслідок зіткнення ще один трамвай «Електрон» зійшов із рейок. Згодом відео з місця події опублікували на сторінці ГО «Зручне місто» у Фейсбуці. У дописі різко розкритикували дії техслужб. Замість поставити вагон на рейки і доправити в депо власним ходом, штатний тягач ЛЕД тягнув вагон «Електрон» по бруківці близько 300 метрів. У громадській організації наголосили, що такий спосіб транспортування є небезпечним і некерованим. Трамвайний вагон, де колісні візки знаходяться поза межами рейок, не можна так волочити. Вагон не керований. Дивом не постраждали декілька приватних авто і зустрічний трамвай. До біди було близько. Автор допису також підкреслив, що сам факт ДТП не рідкість і буває навіть у європейських містах. Однак реакція технічних служб у Львові викликає занепокоєння. Сам факт ДТП, який був перед цим, дурниця, буває, бачив таке і в Чехії, і в Німеччині. Це не варте обговорення, але коли чіпляєш кразом новий трамвай і волочиш його по бруківці, То навряд чи хтось з десятка працівників навколо були адекватними. У Львівелектротранс наразі офіційно не коментують ситуацію. Очікуємо відповідь від комунального підприємства щодо дій технічної бригади. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. 19-річний хлопець загинув внаслідок падіння з восьмого поверху у Львові. У середу, 16 липня, на вулиці Кримській, 26 у Львові 19-річний хлопець викинувся з вікна багатоповерхівки та загинув. За інформацією поліції Львівщини, хлопець випав з вікна восьмого поверху одного із будинків. Поліцейські встановили особу загиблого, ним виявився 19-річний місцевий мешканець. Обставини події встановлюють слідчі. Як розповіли у Львівському обласному центрі екстреної медицини та допомоги катастроф, хлопець загинув на місці до приїзду медиків швидкої. На Львівщині негода знеструмила села, повалила кілька десятків дерев та пошкодила понад 20 будинків. У селі Глухів Шептицького району, що входить до складу Бельської територіальної громади. Внаслідок грози та сильного вітру зафіксовані серйозні наслідки негоди. Про це повідомив департамент з питань цивільного захисту Львівської ОВА. Стихія пронеслась населеним пунктом 14 липня, повалила 25 дерев, пошкоджено 21 житловий та господарський об'єкт. В багатьох будинках зірвано покрівлю, вибито вікна. Крім того, внаслідок негоди село залишилось без електропостачання. До ліквідації наслідків стихії залучено комунальне підприємство «Бельськкомунсервіс». Фахівці вже працюють над розчищенням території та усуненням пошкоджень. Рятувальники та обласна влада закликають мешканців бути особливо обережними під час негоди та завчасно реагувати на штормові попередження. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам перемоги та мирного неба над головою. Побачимось.